Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні пограю в Бравл Старс та покажу вам нову клубну подію, яку додали, і це Мега Буфет від самого Кенджі, який робить нам прикольні суші. Тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. І так, це нова суші подія, яка зроблена для того, щоб ми отримали чим можна більше суш. Ось так вона виглядає в виборі режимів, прям спеціальна вкладка. Це замість мега свині, просто мега буфет. Показано режими, які можуть бути покращення, показано, скільки у вас є білетиків, і написано, що збираєте суші з вашим клубом. З'являється Кенджі біля такої доріжки, по якій їдуть суші. Поки що тут немає суші, бо наш клуб поки що не отримав ні одну сушу. Взагалі, як бачите, в мене чотири білетика, і кожен день дають плюс чотири білетика. Е, кожен, ну, типу, ця подія йде сім днів приблизно, і тому у вас буде двадцять чотири білетика десь так. І, коротше, як бачите, треба для першої суші десять виграшів. Потім там буде дванадцять, потім чотирнадцять, потім п'ятнадцять і так далі. Як бачите, скажуть, збирайте виграші для того, щоб отримати суші, і показують е, топ-лідерів по отриманню сушів. Тобто ви можете побачити, подивитись і когось видалити з клубу. Але з клубу людина видалиться тільки в кінці події, тому майте це на увазі. Йдемо грати, воно вибирає, вибирає рандомний режим, і мені випав нокаут з е, гемами. Як бачите, цей режим, ця клубна подія є з мутаціями. Тому, наприклад, чувачки зразу вибрали Вольта і Леона. Я дуже хотів грати на Вольті, потім я шукав Байрона, але я його не побачив. Тому я взяв того, кого мені запропонували. Це був Р Т. А граю за нього погано, тому, на жаль, я просто був... Ну, навіть, я навіть не попадав по людинам, розумієте, тому я дуже погано грав. Просто в цьому, в цьому, в цьому режимі випадають геми з інших. Коли я виграв, то я отримав суші за те, що я виграв один режим. Далі я отримав екстра гарячу мутацію, і вона випадає на Белі. В неї непогана мутація для мейнерів Белі, але все одно, я думаю, це таки поганенька для взагалі, ну, порівнюючи зі всіма, зі всіма мутаціями. Далі я пішов в гарячу зону, ну, вона нам випала, проти ботики показуються. Вони просто билися, стояли і отримували пунктики для нашої гарячої зони. Чому я взяв взагалі Вольта? Вольт дуже імбовий зі своєю мутацією. Він зразу стає на третю стадію, і в нього там щось, коротше, ще додається, але, коротше, він, ну, він дуже імбовий, насправді, для соло, шоудауну та інших режимів. В принципі, як Байрон. Байрон теж дуже сильно імбовий е, з мутацією, як, в принципі, і Хенк, бо Хенк, ну, прям вообще там він супер імбовий. Ми виіграємо. І просто подивіться, з'являється перша суша, вона вже йде на цій, на цій дорожці, з'являється Кенджі, який залишає цю сушу. І ми зразу можемо її забрати. Ми можемо не чекати шість днів і просто зразу забрати її. Але я вирішив почекати і відкрити зразу всі суші, які будуть. Як бачите, в виборі режимів теж додається суша, і ми можемо побачити, скільки у нас суш в виборі режимів. І нам показують, скільки у нас білетиків. У мене зараз на даний момент вже нуль. І це показує, що тут можна використовувати васабі сили, тобто, наприклад, мутації, як їх називаю. Далі, як бачите, я пішов в Бравлбол, ну вона мені випав цей режим, проти Гейла, Сту і нашого любимого Кольта.
Кольт мав, ну, Кольт не мав мутацію, на щастя, а я мав мутацію, тому мені повезло. Я вбиваю Гейла і вмираю теж сам, бо я якби пожертвував собою. Вони беруть м'яч обоє, я на них нападаю і вбиваю зразу Гейла, залишаючи Кольта в живих та і Сту. У них у Кольта дві банки, а у Сту одна. Не, ну, я не сильно люблю, коли є банки в таких режимах, але вже як є. Далі, як бачите, Едгар пробував забити м'яч, віддає Кенджі, і Кенджі забиває гол. Ну, нормально. До речі, у Кенджі мутація, що він б'ється безкінечно, тобто у нього немає перезарядки, це прикольно. Схоже на Вольта, да, у Вольта немає перезарядки, тому я думаю, це прям ну дуже імбовий чувачок. Саме тому я беру Вольта, бо Вольт без перезарядки — це просто самий імбовий персонаж, я думаю. Як бачите, далі я просто бився проти противників. Це був Сту, він пробував щось зробити мені, але насправді в нього нічого не вдається, бо хто я? Я Вольт, я Nazevs. Далі, як бачите, я просто пробую когось вбити, вбиваю Кольта, мене теж добиває Сту, до речі. Пробую, я пробую стрибати, але так як ми маємо вже один гол, то нам просто треба почекати кінця таймеру, і ми все одно виграємо, бо ми маємо більше голів, чим вони. Ну, я собі таки, знаєте, б'юсь, б'юсь, і ми все-таки виграємо, і закінчується матч нашою перемогою. Далі ви, попалось захоплення кристалів. Я нападаю на Френка, добиваю його, бо я просто відштовхую його своєю ультою і просто добиваю його, бо в нього було мало хп. Але насправді Френк сильніше буде, чим наш любимий Вольт. Ну, залежно в яких ситуаціях, розумієте, якщо в нього багато хп, як у Вольта, то все-таки думаю, що Френк має шанси виграти. Френк використовує свій гаджет, пробує щось зробити, але його вбиває на дальній дистанції. Він просто помирає, нічого не зробивши ні мені, ні моєму, моєму тімейту. А Лілі вбиває іншого противника. Я нападаю на Шелі і, коротше, добиваю її. Ну і ми спокійненько собі виграємо. Далі я пішов за Вольта, знову таки ж, проти е, Пайпер, Ворона і Леона. Нападаю на них і розумію, що ну, це просто він-він. Тобто я просто точно виграю, бо я маю Вольта. Пайпер теж непогано, до речі, але вона без мутації. Тобто Пайпер з мутацією стріляє двома патронами зразу, а ця Пайпер стріляє одним патроном. Е, ну, а Ворон теж непоганий, він як Карл, типу, вертає свої, вертає свої удари, але насправді це йому не допомогло. Е, ще Леон є, у Леона просто багато клонів, які можуть битися. Да, це прикольні клони, але ну, вони майже безсенсові. Я добиваю Пайпер, у Ворона є і гіпер, і ульта, коротше, він може багато чого зробити. Але він тупить, кидає свій гіпер, ульту, Леон виживає, а я добиваю Ворона. Як бачите, у нас вже п'ять суші, тобто бачите, з'являється Кенджі, дає нам суші, і суші мають свої різні обличчя, там посмішки, потім прям дуже сильні посмішки, потім якісь такі, знаєте, граючі мармизки. Коротше, вони мають різні обличчя, і це прикольно, реально виглядає, вони такі анімовані, прикольненькі. Далі я пішов в нокаут. Я був з укрмузикантом, тобто з Іванатором, проти Біа, Брока і Пайпер. Іванатор — це прям мій друг, який дуже крутий. Він в моєму клубі. Якщо хочете, до речі, заходьте в мій клуб. Треба всього десь там сорок тисяч або сорок п'ять. Я думаю, це так вже і багато для нашого клубу. Далі, як бачите, залишився у нас Спайк, бо я і Іванатор програли. Спайк кидає свою колючку ульту, Кидається колючками, знищує майже Біл і Брока. Я розумію, що у нього шансів насправді мало. Хоча у нього є шанси. Потім Спайк ховається за кактус і все-таки якимось чином виграє двох. Я просто офігів. Спайк — це ну якийсь прям альфа-бой. Далі, як бачите, собі стояв, Спайк кидався колючками. Противників команда дуже боялась Спайка, бо вона розуміла, в яку силу він має. Просто Спайк, він стріляє далеко і має, ну, якби, має атаку, яка дуже довга, тобто вона дуже велика, вона прям розлітається на всю карту, тому насправді, я думаю, мутація реально класна. Потім я, бачите, нападаю на Біл, майже її вбиваю, майже її вбиваю, тобто треба почути майже. Е, і потім, як бачите, я просто стрибаю, зношу е, Біл і майже добиваю Брока. Брока добиває наш любимий укрмузикант Іванатор. Як бачите, відкриваю суші, які мені випали, ну просто, знаєте, це не з мегабуфету. І мені випадає одна суша Інферно. Вона відкривається і мені падає Кенджі, да. З мегабуфету мені падає Кенджі, як іронічно. Падає Кенджі, а далі мені падає ще гаряче. Просто на кого? Правильно. На Лілі. До речі, мутація на Лілі непогана. Тепер вона скользить від стін. Прикольно, прикольно, прикольно. І, напевно, через це саме не додали гіпер на Лілі, бо е, спочатку хотіли зробити таку мутацію. До речі, в Мегабуфет додали новий режим самурайський, тобто коли спавняться ці маленькі самурайчики-роботи, яких треба знищувати і забрати з них куклу Вуду. Ну і тоді просто ми будемо отримувати перемогу. Тобто, якщо ми зберемо шістдесят оцих дарам, то тоді ми виграємо. Е, проти нас грали ботики, тому нам було дуже легко. Ми просто знищували всіх, я використовував ульту, атаки, хілився від атак своїх ульти. Ми вбивали просто всіх, кого могли. Як бачите, роботи є різні. Бувають такі просто які, якісь маленькі, бувають такі великі з мечами, а бувають ті, які стріляють сюрикенами. Ті, які стріляють сюрикенами, вони, напевно, одні з самих небезпечних. Ну, напевно, крім тих, які б'ють мечами, бо б'ють мечами вони теж дуже сильні. Ну і, в принципі, просто билися собі. Звичайно, що є ще міні-боси в цьому режимі, вони реально сильні, але в них одна атака, тому вони, в принципі, нічого такого особливого не роблять. Але насправді вони з'являються дуже-дуже, дуже-дуже довго. Тобто там під кінець матчу, напевно, самого. Ну і, коротше, бачите, ми виіграємо, бо збираємо шістдесят цих кукол. І тепер у нас в клубі дев'ять суш. Просто розумієте, дев'ять суш халявна. Тобто п'ятнадцять суш коштують десь дев'яносто дев'ять гемів, а ми зібрали вже дев'ять суш. Це вже непоганий дуже результат. Як бачите, на нас нападає Леон. Це був його клон, я це розумію, і розумію, що ми не вбили самого Леона. Бо коли я бачу клона, який може стрілятися, це мене так, ну, не лякає, а це так путає, що думаю, що ми ніби вбили реального Леона. Далі, як бачите, лишається один ворон, я пробую щось зробити, але у мене є тімейти, які теж вбивають ворона. Ворон використовує ульту, пробує втікти від нас, але насправді нас втікти майже нереально. Я пробую стріляти, наношу йому один урон, і ми його вбиваємо. Далі цей ворон йде зразу до мене, він не розуміє, що там я є, тому я його дуже легко вбиваю. Потім я пригаю на іншу команду і тупо добиваю двох зразу. Е, в, в наступному матчі в нокауті Як бачите, у мене був Барлі і Ворон, я помер. Вони пробували щось зробити, цей Барлі стрілявся проти Спайка, але проти Спайка майже нереально. Барлі майже його вбив, при цьому він вмер. Ну а Мортіс вбив Ворона. Далі, як бачите, я використовую ульту, і тепер у мене дуже сильна атака є. Я розумію, що треба виграти Спайка. Я б'ю його, Барлі добиває, і ми вбиваємо головного противника. Бо Спайк контролює майже всю територію, бо в нього дуже велика атака, тому вбити його було дуже головною ціллю. Я вбиваю Ель Прімо, коли в нього є ульта, і добиваємо нашого любимого Мортіса. В другій битві, як бачите, я вбиваю зразу Ель Прімо, залишається Мортіс, я нападаю на нього і теж дуже легко добиваю. Залишається тільки Спайк. Я з Вороном проти Спайка. Я, ми стріляємо по ньому, він використовує гіпер, використовує там щось, пробує зробити. Коротше, ми нападаємо на нього, і коротше, він помирає, коли ми помираємо, і це нічия. Я не знаю, чи за нічию даються бали, чи у нас забирають ці білетики, начебто ні, але я не знаю, чесно. Краще нічию не робити, краще зразу вигравати. Як бачите, далі ми пішли на нокаут, я напав на Байрона, вбив його, на мене напала Бібі, Бія знесла мене, ну а Вольт мене добив, хоча при цьому моя команда його теж його добила. Далі, як бачите, напав на Біу, добиваю Біу, в Байрона мало хп, я використовую ульту на Байрона, пробую щось зробити, добиваю його при цьому, а моя команда знищує Едгара. І таким самим чином я виграю. Нам вже можна забрати одинадцять суш. одинадцять суш, бачите, просто вся дорожка заповнена. Ну тепер дванадцять суш, давайте ми їх відкриємо. Як бачите, дванадцять суш, вони прямо стоять, готові до відкриття. Тобто всього двісті шістдесят три клубні перемоги. Наш клуб дуже сильно постарався, і ми на нас зробили дванадцять суш. Відкриваємо, і у мене зразу аж чотири суші. Просто подивіться на це. Одна сила васабі і одна золота суша, тобто це означає золот, ну, скін, просто скін. І дві прості суші. Давайте відкриваємо. І перше це екстра гаряче. Якась мутація, мутація, напевно, на Лолу. Йо? І це реально на Лолу. Як бачите, вона призиває своє его, е, ну, типу, вона призиває свої, своїм супером дво, дві его. Як бачите, двадцять п'ять поверпойнтів, і мені випадає скін на Шинобі Еша. Ось він такий, це просто реколор на е, той скін з Бравл Паса на Еша. І такий тепер чорний. Далі нам дають карточку спрей, спрей, спрейчик, е, пінчик на Еша, і, звичайно, ще нам дають його круту іконочку, там, де він прям якийсь альфа-бой. Далі відкриваємо, і це екстра хот. Що нам випаде? Мені здається, мутація на Олю. До речі, бачите? Ні, це не мутація на Олю, це мутація на Ворона. Е, мутація на Ворона, і його головна атака просто повертається до нього, типу як у Карла. Далі, дві сили васабі, це перше, це Інферно на Колет. Ну, в принципі, в неї погана сила мутації, але як вже є. Вона інферно, тому я думаю, нормально. Якби їй додали урон від е, пушечок, які вона випускає, коли, коли ультує, то було б імба.
Далі у нас Френк. І він має більше Х П і більше атак, і, коротше, він знищує стінки своїми простими атаками. Так, далі двадцять блінгів, це, ну, дуже непогано, але насправді мало. Далі суша двадцять п'ять поверпойнтів, таке собі. Так, тепер дві суші, що нам дається екстра ход. Непогано, на кого ж воно? Е, напевно, на Ель Прімо, Ель Прімо, да, Ель Прімо. Як бачите, він е, швидше стрибає. Коротше, він крутий. Так, нам дається спрейчик на Лілі, непогано. Далі нам дається спрейчик на Кенджі, риба, непогано. Я взагалі збираю все на Кенджі, бо це прям його оновлення, посвящене йому. Так, двадцять п'ять поверпойнтів, так, давайте ще відкриваємо. Так, суша, сила васабі, хот. Непогано, непогано. На кого воно випадає? Воно випадає на Розу. Прикольно, непогано, непогано. Тобто, коли вона б'є когось, то виростає кущ. Е, і вона дізнається про ворогів, які сховані в кущах. п'ятдесят монет, давайте далі відкриваємо. О, дві суші зразу. І що нам випадає? Одне просто двадцять п'ять поверпойнтів, а одне гаряче. Гаряча сила васабі. Непогано, я таке люблю. І на кого воно? На кого воно? На вісім біта. Що він може ставити дуже багато пушок і має більше здоров'я. Так, двісті блінгів непогано і двадцять п'ять гемчиків за те, що я відкрив більше п'ятдесяти суш. І це реально непогано. Як бачите, нова клубна подія Мега Буфет реально непогана, вона багато чого змінила в Мега Свині. Тому, чесно, я даю респект розробникам за такий режим. На цьому все. Всім дякую за перегляд та побачення. До нових відео.